Вітаю у клубі рослин, мене звати Ірина, і сьогодні я вам розкажу про секатори, що вони поділяються на різний розмір руки, на маленьку, середню, велику, і як це можна виміряти. Отже, нам потрібна лінійка і наша рука. Щоб виміряти нашу руку, потрібно взяти лінійку і виміряти ось з цього місця, от до завершення пальчика. Ось так, лінійкою, і ви будете мати один розмір. Далі потрібно ще ось так зміряти. От, і другий розмір. І в нас є гарна таблиця, де розписані розміри руки, які відповідають певним розмірам секаторів. І таким чином можна собі підібрати дуже зручно, дуже гарний, зручний, комфортний секатор. Так, з моєї руки мені підходить секатор Falco шість. Ну, як завжди. <laughs> Ось він мені дуже зручно ліг у руку. Falco шість. Бачите, мені зручно. Тут трошечки хвостик виглядає, рука нормально закривається, палець дістає, щоб відкрити однією рукою. Все зручно, все комфортно. Це Falco шість. Ще є ей ар ес ві ес вісім ікс зет. Теж він мені дуже зручно лягає в руку, але ну, мені зручніше, комфортніше в руці ось цей секатор виявився. То він теж по розміру мені підходить, але ну, не ліг, скажімо так, мені в руку. Теж зручно, одною рукою, тут просто коробочка, тому я так не закрию. Ось цей секатор. Ось цей секатор, знову ж таки, наша новинка від ей ар ес еф бі сім, еф бі вісім, перепрошую. Новиночка дуже зручний. Теж зручний, дуже приємний на дотик секатор. Теж, бачите, він трошки менше ручки торчать, тобто на ручку меншого розміру він буде навіть комфортніше. Але мені нормально, я би змогла ним працювати. Що в нас ще? Наші сто сорок сто тридцять ді ікс. Теж вони прекрасно мені підходять в руку. Зручно. Ну, вони одинакові. Однією рукою можна комфортно відкрити секатор, закрити секатор і працювати. Для більшої руки у нас вже є е, Falco вісім, Falco одинадцять. То, звичайно, якщо би дуже було потрібно, працювати ним можна. Але то він мені в руку лягає, все нормально, дістаю відкрити, але трошки відкриття трошечки завелике, пальчики, ну, захоплюють, але все-таки зручніше, коли секатор вже під розмір підходить руки. От. Працювати можна, але краще, коли зру-, правильно підібраний інструмент. Комусь може не підходити секатор з ергономічними ручками, так як у Falco вісім, так як у Falco шість, ну і багатьох інших моделей. Комусь більш зручніші от прямі ось такі ручечки, і комусь більш зручніше ними працювати.
Приміряти до своєї руки наші секатори можна у наших магазинах. Тобто це є садовий центр е, Клуб Рослин у селі Підбірці, вулиця Шухевича, вісім. У нас є магазин на гуртовому ринку Шувар. І в нас є магазин у тобто садовий центр у селі Мила, що під Києвом. Промокод двадцять двадцять один, він є дійсний, він дає знижечку п'ять відсотків, тож не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, вподобаєчку і використовувати знижку для своїх покупок на чудовий інструмент.